Привіт, друзі! З вами знову я, Олесь, клуб InvestHub, канал InvestHub. На нього бажано підписатись, поставити колокольчик, натиснути на нього, і це буде вам зручніше. Отримуйте сповіщення про те, що виходять нові ролики. Багато з роликів поділені на 3-4 частини, і вони виходять серіями. І саме краще очікувати наступну серію, опрацювавши, переглянувши перед цим попередню. Наш контент не для розваг, наш контент для того, щоб думати, міркувати, освічуватись і ці знання потім застосовувати для того, щоб бути більш заможним, більш захищеним з фінансового боку. І цим займається наш клуб InvestHub. Зараз я хочу розібрати дуже цікаву тему. Це відмінність різного роду інвестицій. Інвестиції є, на мою думку, теоретично я їх поділяю на приватні, на інвестиції у бізнесі та корпоративні інвестиції. За своєю природою це абсолютно різні інвестиції за механікою їхнього процесу. За теорією інвестиційною це одні і ті самі властивості. Це максимальна ефективність використання капіталу з метою отримання на нього доданої вартості, переводячи його з різних агрегатних станів. Щодо приватних інвестицій, це просто, все просто, тому що це основна мета і предмет діяльності нашого клубу InvestHub. Це відповіді на питання, як з коштами, вільним залишком коштів приватного інвестора, людини, громадянина України, це те, що ми в межах клубу переважно досліджуємо, можна з ними діяти, як можна з ними оперувати для того, щоб їх помножувати, для того, щоб на них отримувати додану вартість. Приватні інвестиції – це інвестиції особи, інвестиції родини, інвестиції спільні, суміжні між приватними інвесторами. Це все приватні інвестиції. Межа їх можливостей застосування найбільш широка, тому що абсолютна більшість інституційних інвестиційних компаній керуючих, які залучають кошти інвесторів або працюють з ними як консультанти або управителі, незалежні від розпорядження цими коштів, це якраз більшість інвестиційних інструментів, які ми знаємо. Найбільш поширені приватні інвестиції і найбільша кількість коштів приватних інвесторів переважно розміщено у формі цінних паперів фондового ринку міжнародного. Це американський, європейський тощо, а також у нерухомості.
Щодо інвестицій у бізнесі, ми якраз зараз формуємо підклуб у межах нашого клубу, оскільки клуб сформований, переважно учасники клубу 70% плюс це підприємці, це власники компаній. Більшість це якраз не підприємці, а власники компаній, які мають найманих працівників понад 20-30 осіб і які у межах бізнесу постійно стикаються з питаннями інвестицій у межах бізнесу. Це можуть бути питання, перше, правильної оцінки свого бізнесу і опрацювання інвестиційних пропозицій щодо залучення коштів у бізнес, продаж долей часток у бізнесі для того, щоб отримати кошти, які вже будуть частиною приватного капіталу власника, підприємця, який частину бізнесу може продати. Це питання ефективності використання залучених коштів у бізнесі, як інвестиційних, так і кредитних. Це питання ефективності використання ресурсів, придбаних на ці кошти. Це питання ефективності використання основних засобів, тому що ми можемо придбати щось, а ми можемо щось орендувати. Якщо ми щось придбаємо в межах нашого бізнесу, це є капітальні витрати, якими ми збільшуємо в певній мірі свій баланс активів, але зменшуємо баланс коштів. Звичайно, що будь-яке придбання активів веде, як правило, з теорії бізнесу до їх амортизації, до їх зменшення поступової вартості, якщо це активи, які використовуються у бізнесі в його операційній діяльності або у виробничій діяльності. Якщо ми здійснюємо придбання послуг, а не активів, ми переважно таким чином збільшуємо наші операційні витрати і не витрачаємо капітально на здійснення придбань того, чим ми можемо оперувати в межах свого бізнесу. Доцільність цих витрат якраз і варто досліджувати. Питання інвестицій у бізнесі потрібно підіймати. Підклуб, який ми формуємо, ми бажаємо, щоб він якраз зосереджувався на гарні і цікаві кейси підприємців, які вдало реалізують ось ці якраз інвестиційні моделі в межах свого бізнесу. І показуючи приклад реалізації того чи іншого інвестиційного питання на своєму безпосередньо бізнесі, ми і хочемо якраз давати знання, досвід, практику, інструментарії іншим учасникам клубу, підприємцям для більш ефективного ведення інвестиційної політики при веденні безпосередньо своєї господарської діяльності, при здійсненні своїх функцій власника, операційного директора тощо. І інвестиції корпоративні, які ми принаймні наразі не плануємо ніяк зачіпати, це інвестиції в межах великого бізнесу, що спрямовані на придбання або інших підприємств шляхом злиття, поглинання, або їх частин, або якоїсь великої кількості балансових активів якогось підприємства, які можуть або підсилити стратегічно, або технічно в моменті, або можуть просто дати новий ринок, нові бази, нових клієнтів, і таким чином це може змусити зростати їх в прогресії іншій, ніж зростає їх бізнес, зростаючи у показниках збільшення обороту, зменшення операційних витрат, збільшення маржі і збільшення прибутку. Вдале застосування інвестицій у межах бізнесу і вдале також розуміння корпоративних інвестицій дає якраз змогу рухатись компаніям в арифметичній прогресії, у тому, як це здійснюють великі міжнародні корпорації. Таких прикладів багато, ми про це читаємо, ми це досліджуємо на сторінках відомих бізнес-журналів, видавництв, аналітичних агенцій. Я зараз зробив це для того, щоб дати вам відповідь на питання, а що клуб може дати підприємцю, який не інвестує. В нас клуб не зосереджується на тому, щоб ви прийшли і були з грошима для того, щоб інвестувати, і не думали, що інвестиції – це лише єдина цінність, яку ми в клубі пропонуємо. Найголовніша цінність – це досвід, це знання, це відповіді на слушні питання, або це вирішення тих питань, які у вас є, але які ви самі навіть для себе не сформували. Ми запрошуємо до участі в клубі будь-яку людину, яка має гарну, гідну ділову репутацію, не обтяжена якимись неетичними заборгованостями, які сформувались незрозумілим методом і способом. Ми готові розглянути її кандидатуру нашою радою клубу, та я особисто до цього також долучусь, і ми можемо запросити її до участі у клубі. Це дуже демократично. Участь у клубі зараз коштує 990 гривень на місяць. І перебуваючи в клубі, ви зможете відповісти на питання інвестицій приватних і розмістити свій капітал більш вдало або більш безпечно. І можете зміцнити ваш бізнес, принесши в нього інші знання та здобутки, які вдало працюють у колег, у партнерів, у друзів по ринку і по клубу. Тому долучайтесь до розбудови клубу. Таким чином ви робите себе сильнішим і міцнішим в гарній компанії і в потрібному місці, в доброму товаристві. Приймайте правильні рішення, будьте там, де треба, з тим, з ким ви хочете бути і хочете зростати. Запрошую вас до клубу InvestHub.
Привіт, друзі! В Україні наразі йде війна. Що робити інвестору для того, щоб отримати позитивний результат на свій капітал? Це інвестувати в недооцінені активи, в активи, які радикально впали у своїй вартості, але точно не стояти на місці і точно не шукати кращих перспектив на багатих землях. В Україні стабільна економіка, в Україні є гарні інвестиційні можливості. Ми клуб InvestHub, клуб номер один в Україні інвесторів та підприємців. Запрошуємо тебе до участі у клубі разом з нами. Участь коштує 990 гривень на місяць. Нас вже понад 100 за 3 місяці. До кінця року буде понад 300 найдосвідченіших підприємців-інвесторів. Ви отримаєте масу переваг, які окуповуються дуже суттєво, ніж вартість вашого часу та фінансів участі у клубі. Багато переваг за посиланням, які ви можете переглянути та ознайомитись. Запрошую вас, будемо разом підіймати економіку та заробляти.